Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення автоматизації перевірки програмного коду». Об'єктом дослідження є процес перевірки програмного коду. Предмет дослідження – засоби перевірки програмного коду. Мета роботи – розробка моделі програмного забезпечення для перевірки програмного коду. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Останнім часом все більшою популярністю набувають програмні засоби і, відповідно, алгоритми їх реалізації. При розробці програмних засобів алгоритми, що їх реалізують, можуть тривалий час зберігати і накопичувати помилки, які проявляються на етапі експлуатації. Це обумовлено складною комбінацією численних факторів, зокрема непередбаченості інформаційних ситуацій. Внаслідок таких ситуацій вартість виправлення помилки, що була виявлена на етапі експлуатації, є значно вищою, ніж вартість її виправлення на більш ранньому етапі. Це обумовлює потребу у розробці засобів автоматизації процесу перевірки розроблюваних програмних засобів. В наш час існує велика кількість різних як комерційних, так і вільно розповсюджених систем для перевірки програмного коду. Проте різні верифікатори, як правило, вирішують вузькоспеціалізовані проблеми, наприклад, перевірку властивостей, специфічних для мов реалізації систем. Як правило, верифікатори мають власні спеціальні мови специфікації і методи перевірки програмних моделей. Крім того, часто такі системи є несумісними з середовищами графічного програмування. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для автоматизації перевірки програмного коду. У наш час використовуються різні методи верифікації програмних проєктів, що призначені для підтвердження фактів відповідності властивостей програми заявленим вимогам. Такі методи різноманітні та різнорідні, як за своїм призначенням, так і за способами досягнення кінцевого результату та включають як емпіричні, так і формальні докази підтвердження наявності у програмах зумовлених властивостей. Синтетичні методи верифікації використовують техніки різних видів за наведеною класифікацією, а також комбінують ідеї різних підходів для отримання більшої ефективності верифікації в термінах витрат на її проведення і достовірності отриманих результатів. Тому при розробці програмного забезпечення для автоматизації перевірки програмного коду використовується такий підхід. Для створення забезпечення для верифікації програмних систем було обрано LabVIEW, що являє собою середовище розробки та платформу для виконання програм на основі графічної мови програмування G. Графічна мова програмування G заснована на архітектурі потоків даних. Результативність виконання операторів на таких мовах визначається не порядком їх слідування, а наявністю даних на входах цих операторів, що є досить зручним у процесі тестування програмних засобів.
Проведення верифікації програмних систем у LabVIEW відбувається шляхом виконання таких етапів: верифікація логіки, верифікація часу виконання, перевірка завантаження пам'яті, відстеження виконання. За допомогою графічної мови програмування G розроблено модель програмного забезпечення для перевірки програмного коду. При проєктуванні були використані оператори, які можуть дозволити користувачеві обирати та встановлювати швидкість обміну даними. Файлова структура програмного забезпечення для перевірки програмного коду складається з моделі тестування, а також набору шаблонів тестів проведення модульного тестування. Для проведення модульного тестування. Схема процесу тестування за допомогою розробленого програмного забезпечення наведена на слайді 10. Як видно, функціонування розробленого програмного засобу дозволяє внесення користувачем певних змін у структуру тестування у випадку невдалого його завершення. Після запуску програми тестування користувач обирає програмне забезпечення, що необхідно протестувати, та набір тестів, які забезпечують тестування. При необхідності у структуру тестів користувач може вносити певні зміни. Після запуску процесу тестування користувачу відображається інформація про процес тестування, кількість тестів, що вже виконано. Виводяться також результати тестування, тести, які пройдено успішно, та тести, які не пройдено. Також відповідна інформація відображається і у табличному вигляді, де користувач може наглядно порівняти очікувані та реальні результати. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес перевірки програмного коду. Інші висновки наведено на слайді. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.